Друг переспав з моєю дружиною. Що б ви порадили мені зробити? Поки не порадишся з юристом, навіть не рипайся, інакше наступний твій пост буде про те, як тебе виїбала дружина. І не здумуй знайомити юриста з тією своєю бабою, бо вона йому заплатить і дасть, а в тебе на одну опцію менше. Якщо після такого ти називаєш її дружиною, а його другом, то чи б не міг ти мені 500 гривень на карту закинути? Їй богу, через 2-3 тижні віддам. Просто зараз крутно всі стали прошарені і з працівниками привату по телефону не надто привітні. Настав час налагоджувати стосунки з її мамою. І з його теж. А якщо бабусі ще живі, сексуальний джихад на Різдво або Пасху просто обов'язковий. Так, щоб до церкви їм таксі брали. Якщо ти один з тих 200 тисяч, котрі ввечері на Фейгіна з Арестовичем залипають, то рано чи пізно це мало статися. Це стається з кожним із них. Якщо ні, бігом всім розказуй, що вона поправилась, інакше всі подумають, що в тебе малий пісюн, а то куди гірше. Спробуєш шукати спробу подальшого налагодження цих стосунків, я тебе сам знайду і виїбу. Приміряй на себе яйця іранських жінок та давай живи далі. На зло їй стань просто ахуєнним. Можеш прийти завтра до нас на семінар по Форексу та сфоткатись біля стенду, аля починаєш життя інвестора. Участь не бери. Їбати твій гаманець у цій ситуації неетично навіть для нас. Залізь у її соцмережі та напостай про підтримку росіян. А сам наваляй пост, що з нею овер, бо вона поплавлена. І наступного разу підбирай друга та жінку обачніше, щоб вони були мудрими і ти про їх забавки був не в курсі, як росіяни про свободу. Роби, що хочеш, але не влаштовуй ту останню сцену. Слухати аргументи, що так сталося, так само принизливо, як юзати кацапську в інтерфейсі. Крокуй до нових розочарувань гордо та впевнено, от як курс долара до єбіней. Замиритися, що порядних людей у світі та білих на Netflix стає менше. Шукати свою людину дуже важко, але й твоя мама не одразу знаходила на базарі куртку, в якій ти виглядав максимально кончено. Став це запитання не нам, а набирай її батю. Там такий разйоб буде, що русня з Твіттера не позаздрить. Тобі просто випала удача мати поруч з собою двох галімих людей. Ти не перший і не останній, займи себе чимось корисним та не роби психотерапевта багатим. Кинь фото та адресу цього свого другана, а я йому влаштую гарненьку чорнобаївку. Буде знати, що коли пхатиме пісюн куди не треба, то чись опиниться у ньому самому.
Спокійно заяви, що все знаєш, і піди, будь твердим, як крига, і не ведись ні на що. Шойгу пів армії розмотали, а він публічно на рюмсає. Не смій бути гіршим за нього. Коли питаєш, що мені робити, то уточнюй пліс кінцеву мету, бо тут діапазон варіантів може бути такий самий широкий, як черга кацапів, які намагаються з'їбатись від мобілізації в інші країни. Набери на неї кредитів у Манівео та швидко гроші, але тільки після розлучення, інакше посунути тебе з п'єдесталу лохів буде неможливо. Звернись в якусь кончену програму на Україна 24, СТБ чи іншій інфопомийці. Нехай тих двох чмирять усі пенсіонери та дівчатонька з бухгалтерії України. Згодом в них буде купа проблем, бо стати ворогом людей з начосами рівносильно суспільній ізоляції та позбавленню громадянства. Підсели в хати тих вилупків крабів помсти. Вони заїбуть їх більше, ніж адекватних людей патріотичні назви суші-сетів. І якщо ти аж так потребуєш поради з цього приводу, то спочатку заспокійся. Потім глибоко вдихни та видихни. А після цього методично, одне за одною, наповни її баночки для парфумів сечею. Ну і як в випадку з русньою, причиною їх пробачення може стати тільки статус 200. І як адвокат тобі кажу, не натвори лайна раніше часу, це дорого обійдеться. Спочатку розрули розлучення, а потім я зведу тебе з веселими безхатьками, які за пару ящиків пива доведуть її до такого стану, що запитання, що з їбалом, стане для неї звичним та завжди актуальним. І якщо зовсім у ступорі й шукаєш рішення, почни писати сумний ліричний реп. Твій мозок буде змушений запротестувати проти цієї херні та видати інше рішення. Або в шоу-бізі з'явиться на одного довбойоба більше. Будеш нашим репером Шрьодінгера. Шантажуй цих двох покидьків з лівого аккаунту, що розповіси про зраду сам собі та усім контактам з їхніх телефонів. Знайти доступ до них ти зможеш. Забезпеч себе ресурсом на життя, кохання та друзів після розлучення. Беро, не муч себе самобичуванням і розпочинай нову сторінку свого життя. Бред Піт з Джолі розвівся і якось живе, а ти за якоюсь Адріаною, чи як там її, впадати зібрався. Ха! Навіть у Володимира Кличка стосунки розпалися, а ти, смертний власник житомирських шкарпеток еліт, хотів любовну казку. Попрацюй свої очікування, ти реальність взагалі не відстрілюєш. Жінки нормальних пацанів вважають друзів чоловіка відбитим непотребом і не хочуть з ними навіть говорити, не те що спати. Ваша пара від початку була приречена на провал. Тому йди кілішуй і шукай спочатку нормальну кампаху, а вже потім малишку підбирай.
Купи люльку та бався в Сагайдачного. А якщо серйозно, то не шукай тут розради і соплів, а будь дорослим хлопчиком та будуй нове життя, злість та образу юзай як ресурс для допомоги ЗСУ. Не розчаровуй котиків у пікселі через двох вонючок, вони того не варті.